Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Зеленодольська громада потерпала від обстрілів від початку повномасштабного вторгнення. Щодня з градів та ураганів ворог гатив по житлових будинках, парку, спортивному комплексу, стадіону та дачному кооперативу. За останні тижні Збройні сили України відтіснили російську армію від кордонів Дніпропетровщини, тому обстрілів тут поменшало. Нині Зеленодольськ знаходиться за 15 кілометрів від лінії фронту. Про те, як живе прифронтова громада зараз, в інтерв'ю журналістці Суспільного Олександрі Тронь розповів голова ОТГ Дмитро Невеселий.
Доброго дня, пане Дмитре.
Та вітаю.
Почнемо з 24 лютого, так, от як розгорталися події, коли почалися перші обстріли громади?
24 лютого мені зателефонував мій колега, що розпочалось. Це було десь в началі 6 ранку. Першим, що я зробив, я зрозумів, що мені потрібно прийти і зібрати своїх заступників в міській раді для того, щоб обговорити плани заходів, для того, щоб поберегти своїх людей в разі небезпеки. Ми зібралися, розуміли, що вже більш-менш було зрозуміло, звідки вони йдуть, куди вони йдуть. Ми розуміли, якщо вони пішли на Херсон з Криму, то вони будуть тільки через нас на Дніпропетровщину. Тому нами було прийнято рішення створити добровільче формування своє, територіальна оборона. Так? З початку воєнної агресії в нас було 300 чоловік, 300 людей. Це 300 хлопців, було молодиків і не тільки, які взяли до рук свою зброю, яких у кого була мисливська зброя, або в яких були дозволи на іншу зброю. І ми почали будувати укріпрайони від Мар'їнського до міста Зеленодольськ, повністю територію громади, яка межує з Херсонською областю. Для того, щоб ми прийняли для себе рішення, що нікого ми тут зустрічати не будемо, будемо тримати кордони стільки, скільки зможемо. У нас були перші там спалахи в селі Мар'їнській та вже на території міста Зеленодольськ це був дачний кооператив. Наші хлопці з добровільчого формування, з поліції, територіальна оборона були перші перестрілки, можна так сказати, з групами ДРГ, які були на Херсонському напрямку. Вони побачили, що тут є люди, і вони почали окопуватись от по Високопіллю, по Воронцовці, і вони зупинилися на межі з Дніпропетровською областю. І тоді вже почалась інша війна, війна артилерії. Тоді вони вже почали обстрілювати міста, села, майже щодня обстрілювались. У нас внаслідок обстрілів багатоповерхівок у місті Зеленодольськ пошкоджено приблизно 700 квартир різного роду характеру. Десь вікно, десь повністю зруйнована квартира. І по сільській місцевості вже приблизно 1000 будинків зазнали різного роду характеру ушкоджень. По населенню 17 людей, на жаль, у нас цивільних загинуло, і 63 людини отримали поранення.
Взагалі питання укриттів, воно у вас вирішено?
Дивіться, питання укриттів не вирішено зовсім в Україні ще. Ми намагаємося це робити, ми це все готуємо, але у нас немає такої можливості, тому що майже щодня обстріли нашої території. І ні комунальні служби нормально працювати не можуть, ні людей. Я не можу підставляти людей для того, щоб під обстрілами вони це робили. Але освіта в нас дистанційно, тому ми вже після того, коли прийде мир, коли наші хлопці відсунуть фронт подалі від нас, тоді ми розпочнемо вже розробляти проекти і будувати ці бомбосховища. Що стосується місцевості, у нас є великі підвальні приміщення, які ми застосовували як бомбосховища, в яких ми спустили запаси води, їжі, деякого одягу, для того, щоб людям в разі чого можна було там спуститися і пересидіти деякий час.
Ну, люди реагують на сигнал тривоги і спускаються до сховищ, ну або там до підвальних приміщень.
Ми дуже плідно працюємо з оповіщенням нашого населення через соціальні мережі, через телеграм-канали. Ми створювали для того, щоб уберегти наших людей. З початку війни це було дуже активно. Потім люди почали привикати до війни і вже менше стали реагувати на це. По-перше, по-друге, ми зазнавали ракетного обстрілу нашу територію. Ми дуже близько знаходимося до Херсона і не завжди спочатку до нас бувало таке, що прилітало, потім включалася тільки сирена, приходило оповіщення. Тому ми більше інформуємо, я через свої соціальні сторінки інформую людей і через наш телеграм-канал. У нас дуже багато людей підписалося, майже 100% населення громади. Вони за цим слідкують, і ми їх там попереджаємо. Тому що від артобстрілу попередити майже неможливо.
Ну так, їх не фіксують.
Це тільки конект з нашими військовими. Коли хлопцям вдається попередити, коли хлопці це можуть зробити, вони мене попереджають, я попереджаю населення, і в такому тандемі ми працюємо.
Чи виїжджали мешканці Зеленодольська та громади в інші міста, так, наприклад, до Кривого Рогу, до Дніпра, впродовж ось цих майже 7 місяців війни?
Так, спочатку в агресії ми робили такі Допомагали людям виїхати з нашої території, але це ми не назвали евакуацією для того, щоб не зробити колапс і хаос в громаді, щоб працювало все-таки у нас великі підприємства. І якщо б я сказав, що це евакуація, рухнуло б все, підготовка води, каналізації, уборка сміття, ну, це був би колапс. Тому ми запропонували людям, у кого немає можливості, тому що коли це розпочалось до нас, перестали їхати перевізники, перестали підвозитись продукти харчування. У нас отака була такий котел, можна сказати, маленький на Дніпропетровщині. Ми закриті були майже в ізоляції.
В ізоляції були?
Да, у нас була одна дорога, по якій можна було виїхати з території громади. Це визвало деякий колапс. Завдяки військовій адміністрації міста Кривий Ріг та районній військовій адміністрації нам надавалася електричка до міста Апостолова. Ми своїми автобусами людей тут брали, вивозили на вокзал в Апостолово, сідали вони в електричку, їхали до міста Кривий Ріг. Кому потрібно було розміститися, їх розміщало місто Кривий Ріг. Хто реверсом там на західну, просто до міста Кривий Ріг доїхали, а далі вже вони там роз'їжджалися по всій території України. Такі ми робили виїзди разів 7. Спочатку територію громади покинуло майже 60% людей. Загалом 22 тисячі. А на зараз 70% вже повернулося на територію громади. Ну, по-перше, зима іде, по-друге, у людей закінчився свій ресурс фінансовий, тяжко десь в садочках, в школах перебувати. Да? І по-третє, їм потрібно відбудовувати своє житло, яке зруйнувалося, щоб його зберегти хоч трошки, що від нього залишилося, його потрібно якось до ладу приводити. Тому люди почали повертатися.
Хто допомагає відновлювати людям житло і за чий кошт?
Частково допомагає міська рада комунальному підприємству, щоб комунальне підприємство мало змогу допомагати людям по відновленню. Частково допомагають фонди, які допомагають нам будівельними матеріалами, ну, або, ну, це тимчасові будівельні матеріали, це щоб забити вікна плівкою або там USB, грубо кажучи, законсервувати, да, щоб вони потрапляли туди осадки, опади до житла людей. Зараз ми працюємо з фондами про фінансову допомогу людям. І за ці кошти люди вже можуть собі придбати там вікна, двері або зробити якийсь ремонт.
Як ще готуєтеся до опалювального сезону?
Ну, готуємося все в штатному режимі, але зараз така ситуація, що вона може змінитися кожної хвилини. І ми на це ніяк не можемо вплинути зовсім. Тому готуємось, все вроді як готове в нас, але є деяка проблематика. Ну, по-перше, зараз запасаємося дровами для того, щоб людям можна було трошечки допомогти. Але війна внесла такі корективи, що майже немає де вже дров брати. Дуже все багато зруйновано, погоріло, попалили вони, коли вони Рашисти палили наші урожаї, у нас приблизно 40% урожаю в громаді було спалено. То погоріли посадки, лісосмуги, все повигорало. Тому в цьому є проблематика. Але я так чув, так само уряд розглядає можливість все-таки, кому потрібно опалення дровами, надати таку можливість в зоні бойових дій. Тому ми чекаємо на все-таки алгоритм, як воно повинно бути, тому що якщо ми це буде місцева влада робити, то ми повинні розуміти, де ми повинні це брати. Що якщо мені забезпечувати самому своїх людей, то мені треба вирізати все, що в мене є, щоб людям роздати. Тому що в селі дуже багато людей зараз опалюються дровами, тому що постійно аварії по газовим мережам, і людей немає можливості відновити так швидко, як їм би хотілося б.
Як щодо, до речі, да, от газопроводів та водопостачання, так, і електромереж, в які так само влучають російські війська, як швидко вдається все це відновити? І чи вистачає ресурсу?
Ну, скажу так, що відновлюють швидко, але є такі аварії. У нас були вони в двох наших населених пунктах і в селі Велика Костромка, і в Мар'їнську, то у нас приблизно місяць був населений пункт без газопостачання, тому що були розірвані центральні газові мережі, які постачають на село. Були постійні обстріли, і аварійним службам не було можливості, як це зробити. Вони починали обстріл, уходили, деякі з них отримували контузію, лікували. Ну, в общем, це була така... В цьому є проблематика. І ця проблематика може любої хвилини трапитись, тому що, як ми розуміємо, вони ще не настільки далеко від нашої громади, і обстріли ще ймовірні нашої території.
Частіше за все, з чого обстрілюють?
Касетні боєприпаси, урагани, їх було дуже багато. У нас не розірваних тільки сапери знешкодили більше 2000 вже. Це не розірваних. А розірваних їх в рази більше. Ну, якщо не розривається процентів 10, 10%, так, то 2000 з них не розірвано, то ми можемо порахувати, скільки все-таки було взірвано їх на території. Плюс артилерія, ствольна артилерія, яка обстрілювала населений пункт село Велика Костромка в основному. Місто Зеленодольськ обстріляно було артилерією тільки наш спортивний комплекс, стадіон, трибуни були розстріляні. А так, по місту Зеленодольськ це були гради, це були урагани і смерчі. Це були ці заборонені касетні боєприпаси, якими обстрілювалися мирне населення. Просто неділя від 12 дня, центр міста, гради. Так само в неділя діти гуляють з мамами там на лавочках, де сидять, гради, одна дитина гине, 7 людей ранило. Так само от останній був обстріл на тому тижні, люди приїжджають на роботу, виходять з автобусу, накривають, 20 людей ранено, двоє з них вже загинуло в лікарні. Куди вони б'ють, я не розумію. Ну, це чисто для того, щоб зробити дисбаланс, щоб зробити якусь соціальну паніку.
Якби, хай заходять, аби не стріляли. Але такого не буде. Тут дуже патріотично настроєні люди, і ми пишаємось тим, що ми все-таки стали таким щитом, можна сказати, між Херсонщиною і Дніпропетровщиною.
А як щодо внутрішньо переміщених осіб? Чи є вони в Зеленодольській громаді?
Скажу так, що зараз їх стало більше, було не так багато, зараз їх приблизно десь 1500, але вони частіше транзитом. Вони можуть тут оформитися, все одно виїхати десь. Херсонщина почала повертатися. І вони почали оформлюватися як внутрішньо переміщені особи тут, щоб бути поряд, наводити порядок у себе вдома, сюди повернутися, наступного ранку сісти на свій велосипед і поїхати знову в Високопілля там поприбирати. Але ще є дуже велика небезпека тих територій. Люди цього ще не розуміють. Ну, я розумію цих людей, що їм хочеться повернутися додому, подивитися, що все-таки, що там залишилось. Але дуже велика небезпека, тому що ворог все одно продовжує щохвилини обстрілювати звільнений населений пункт.
А якщо говорити про потреби, так, от населення, як вони змінювалися впродовж цих 7 місяців?
Спочатку було дійсно величезна проблематика з продуктами харчування, продуктами гігієни. Так? Зараз нагальна потреба в будівельних матеріалах, але це не тимчасові вже будівельні матеріали, це іменно капітальні. Потрібно склопакети, потрібен шифер, потрібні профнастили, потрібно дерево, вже робити капітальні ремонти будівель, тому що турпулін і клійонка, так, воно вже нам якби недоречно, тому що йде зима, і так ми не перезимуємо. Тому ми зараз шукаємо, пишемо до партнерів, щоб хто може надати таку допомогу. Так само нам потрібно, шукаємо можливість в комунальному транспорті, тому що дуже багато комунального транспорту було обстріляно, зруйновано. Дуже багато комунального транспорту просто зламалося із-за тих нагрузок, які ми йому дали рити, копати рубіж 100 кілометрів, просто все лягло. Тому ми так само зараз шукаємо допомогу у всіх спільнот, які можуть допомогти цими питаннями, і працюємо. Тому, якби, якщо раніше були всі голодні, то зараз всі холодні.
А, до речі, от комунальні послуги. Чи є у вас інформація, да, як мешканці громади сплачують? Чи є в них борги, накопичуються, або все ж таки вони якось
Борги накопичуються. Величезна така прірва зараз, проблематика з несплатою, тому що дуже багато малого бізнесу закрилось, люди втратили свої роботи.
І вони просто не можуть, да, за це платити, грубо кажучи. Деякі просто живуть по такій «війна все спише», да? Ну, а так, більш-менш, ну, відсотків 60 все одно платить. Нам люди довірили слідкувати за містом і за людьми. Наша задача зараз забезпечити наших людей, щоб у них була вода, світло, їжа, тротуари, безпечне пересування вулицями. Це наша зараз основна задача. Тому це наш фронт, на якому ми повинні так само працювати.
Ми говорили про ситуацію у Зеленодольській громаді з очільником ОТГ Дмитром Невеселим. В ефірі була програма «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, журналістка Олександра Тронь, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.